У Клінічному центрі інфекційних хвороб створять систему безпечного поводження з медвідходами. СБУ повідомила про підозру колишньому соратнику Януковича. На Вінниччині дитячі пустощі з вогнем призвели до пожежі. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Ветерана з війни будуть зустрічати помічники з осені цього року. Про це заявила в інтерв'ю Радіо Свободі міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Проєкт спочатку буде в 4 областях – Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській та Миколаївській. Підготовлені помічники будуть з числа ветеранів або членів родини, бо це люди, які будуть працювати за принципом рівний рівному. Зокрема, ця людина допоможе правильно звернутися до відповідної інституції за довідкою, отримати допомогу, пояснила Лапутіна. Раніше в міністерстві заявляли, що розпочати пілотний проект створення інституту помічника ветерана у перших 4 областях України планують у травні. На Вінниччині дитячі пустощі з вогнем призвели до пожежі та травмуванню дітей. Надзвичайна ситуація стала у Калинівці Хмільницького району. Вогнем охоплено було гараж. Прибувши на місце події за лічені хвилини, бійці ДСНС встановили, що полум'ям охоплено гараж на площі 15 квадратних метрів. Внаслідок загорання травмувалось 4 дітей. Один 14-річний хлопчик у стані середньої важкості, двоє 15-річних та 16-річний юнак. Всі підлітки госпіталізовані до Калинівської центральної районної лікарні. Причина загорання – дитячі пустощі з вогнем. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалось 5 чоловік особового складу та один спецавтомобіль. Майже 3 години роботи та очищених 500 метрів від борщівника. Днями представники Інституту розвитку міст та небайдужі вінничани доєднались до толоки, в рамках якої знищували небезпечну рослину борщівник. Як зазначають організатори, важливо розуміти, що прибирати борщівник лише на ділянці біля свого дому нерезультативно, адже він насіюється. Тому потрібно прибирати від борщівника всю територію, де він росте, і не залишати там жодної рослини. Для ефективної боротьби з борщівником його необхідно вирубувати декілька разів на сезон протягом щонайменше 2 років. Про результати толоки говоримо з Яною Чайковською. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про результати цієї акції і хто до неї доєднався.
Це у нас вже вдруге відбувається така акція, другий сезон. Минулого сезону також ми двічі виходили на цю малу річку, і ось в цьому сезоні розпочали також. Це наша тестова територія. Ми займаємось загалом розвитком малих річок Вінниці, і от та рослинність, яка оточує малі річки, це дуже важливий компонент, так як рослинність на берегах малих річок, вона поширюється швидше, ніж загалом у місті, бо річки переносять насіннячко. І от коли ми говоримо про такі небезпечні рослини, як борщівник, вони завдають шкоду не лише природному середовищу, тому що вони собою витісняють усі місцеві наші види. Вони завдають шкоду також і людям, мешканцям, які там проживають. Тому, звісно, в першу чергу варто зазначити, що до нас долучилися мешканці, які проживають біля цієї річки. Ми цього разу робили толоку біля скель Каспіча на березі Південного Бугу. Тому дуже вдячні, що мешканці, які живуть навколо, вони приєдналися до нас і також допомогли у вирубуванні цього борщівника. І також була спільнота скелелазів, так як поруч є скелі, люди знають цю територію, і було також приємно, що люди долучаються і разом роблять свій внесок у таку важливу справу. Також у нас вже є певна спільнота людей, поціновувачів малих річок, які приходять до нас і на толоки, де ми прибираємо сміття, і на наші воркшопи, де ми спілкуємось про розвиток малих річок. І ось також періодично вони долучаються до такого іншого виду толок, до знищення інвазійних видів і до знищення саме небезпечних для вінничан видів, таких як борщівник Сосновського.
Як обрали локацію для прибирання та чому саме борщівник вирішили знищувати?
Тут варто почати взагалі з загрози ось цих інвазійних видів. Це ті рослини, які до нас завезені з інших частин світу, з Америки, з Азії або з Африки, і які дуже добре тут почуваються. Тобто вони розмножуються, ніж наші місцеві, і вони заполоняють собою весь простір. Це несе велику загрозу для наших видів рослин і не лише для рослин, для всього біорізноманіття, для комах, тварин і для птахів. Чому ми вирішили почати з борщівника? Тому що він є небезпечним також для людей, і люди на собі відчувають цю загрозу. Тобто борщівник залишає, сік борщівника залишає опіки на шкірі, коли шкіра потрапляє на сонце. Тому були такі небезпечні випадки, і для людей ось ця загроза, вона є більш очевидною. Тому першою з таких інвазійних видів у нас у місті вже є досить багато, але вирішили почати з борщівника, тому що він несе загрозу не лише для природи, а й для нас, і ми її відчуваємо. Чому обрали місце біля водойм? Тому що саме водойми є ось цим місцем поширення. Як ми вже говорили, коли В рослини з'являється насіння, воно потрапляє у течію і дуже добре, дуже швидко зверху течії донизу поширюється. Тому дуже багато борщівника можна знайти на берегових лініях малих річок, яких у нас дуже багато у місті, 64, і на обох берегах Південного Бугу. Саме ось цю локацію, ця річка, поки що вона без назви, але ми її називаємо річкою під номером 13, тому що у нас є загальна схема усіх річок, на якій вона позначена 13-ю. Це є активна зона для саме спортсменів, тому що люди приходять на скелі, вони займаються скелелазінням. Це є частиною потенційної майбутньої прогулянкової зони алея 12,7. Ну і також там є мала річка, які ми вивчаємо і які ми досліджуємо. Саме тому вирішили почати із борщівника і ось саме з цієї локації, щоб на ній потестувати наші підходи і зрозуміти, наскільки швидко ми можемо його вивести і як це впливає на наше середовище.
І ще одне питання: коли плануєте повторювати акцію та чи будете проводити подібні в інших мікрорайонах міста?
Саме на цій локації ми плануємо проводити за кілька тижнів толоку, і інформацію можна буде знайти у Фейсбуці на нашій сторінці «Малі річки Вінниці». Долучайтеся, ми будемо інформувати про наступні заходи, і це будуть не тільки толоки, де доведеться працювати, це будуть абсолютно різні і прогулянки, і активні заходи. І також ми зараз напрацьовуємо концепцію для залучення і комунальних служб, і більш системної роботи з інвазійними видами, саме з борщівником у Вінниці.
Почули вас, вдячні, що знайшли час і долучились до нашого ефіру і за роботу, яку робите. На все добре.
Дякую.
Яна Чайковська, керівниця відділу інфраструктурних проєктів комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була з нами на зв'язку і говорили про борщівник. Слідчі служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного поплічника Януковича, який зараз допомагає РФ. Мова йде про колишнього очільника Державної реєстраційної служби України Дмитра Ворону. Наприкінці 22-го року його призначили так званим сенатором РФ, представником виконавчого органу влади Запорізької області. На цій посаді він координує захоплення українським підприємств на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Ворона ініціативно допомагав рашистам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. Також був радником Балицького. Крім того, саме Ворона підготував звернення до президента країни-агресора щодо заохочення.
В кінці 22-го року він був призначений так званим радником Балицького, гауляйтера Херсонської, Запорізької області.
Крім того, за його поданням готувалось звернення на ім'я президента Росії щодо нагородження відзнаками Запорізької області військовослужбовців Російської Федерації, які приймали участь у захопленні цих територій. Крім того, було заарештовано майно та активи Ворони, вартість яких сягає десятки мільйонів гривень. Це квартири і земельні ділянки в місті Києві та Київській області та квартира у місті Миргород Полтавської області. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 112 значком 2, це пособництво державі-агресору. За вчинене йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
У клінічному центрі інфекційних хвороб на Вінниччині створять сучасну систему безпечного поводження з медвідходами. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Міністерство охорони здоров'я України за підтримки Світового банку закуповує 50 комплектів для безпечних відходів. Серед закладів, які найближчим часом отримують таке обладнання, це клінічний центр інфекційних хвороб. У нас на зв'язку Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, і маємо змогу розпитати про реалізацію цього проекту детальніше. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть про проект, що він в себе включає і наскільки його реалізація на сьогодні необхідна.
Ну, якщо говорити спочатку, то це почалося десь приблизно більше ніж півроку тому назад. Це двічі було зроблено. По-перше, це проектно-кошторисна документація, і подалі було обрано на території Вінниці, Вінницької області два заклади, а саме наш клінічний центр інфекційних хвороб, а також Жмеринську центральну районну лікарню. Взагалі-то оцей новітнє поводження з медичними відходами, це фактично стало відбуватися після введення в дію наказу Міністерства охорони здоров'я 325, і фактично це був революційний наказ, який був зі змінами прийнятий в 8 і зміни 9 місяці 2022 року. Фактично міняється ідеологія щодо поводження по відношенню до медичних відходів одноразового використання. Зникає момент дезінфекції. Що таке момент дезінфекції? Це закупівля деззасобів, це ємності для деззасобів, це контакт медичних працівників з деззасобами, і це в подальшому, і що ще, і це, оскільки йде знезараження, то, звичайно, якісь дії, і це Є небезпечні моменти для медичного працівника, а саме те, що ми говоримо про аварійні ситуації. Що зараз міняється? Фактично, медична сестра зробила ін'єкцію шприцем, і далі без всілякого знезараження вона одразу його викидає в спеціальну ємність. Да? А саме це буде або пластикова, або картонна коробка одноразового використання. І далі без всіляких додаткових дій запаковується і відправляється на утилізацію. Все. А по підрахункам така утилізація, тобто, а саме придбання оцих одноразових ємностей, контейнерів, пакетів і таке інше, це воно з фінансової точки зору набагато вигідніше, аніж дезінфекція. Але крім цього, ми виключаємо фактор небезпеки для медичного персоналу. І ще один фактор цікавий, додатковий, а саме це те, що зменшуємо алергізацію будь-якого медичного персоналу, тому що ми з вами розуміємо, що це все хімічні речовини, які випаровують хімічні агенти. Оце таким чином. А тепер щодо вже ближче саме до нашого центру і те, що буде відбуватися. Це насправді, що зараз? На даному етапі вже спільно з департаментом будівництва нашої Вінницької обласної військової адміністрації здійснюються ремонтні роботи, які складають там більше 3 мільйонів, а саме фактично з нуля створюється оцей підрозділ, оце те, що називається, буде називатися стерилізаційним, з усім набором приміщень. До речі, це типовий проєкт, який був в тому числі і наданий Центром громадського здоров'я МОЗ України і представниками Світового банку. Ремонтні роботи, тобто внутрішні роботи можуть закінчитися до кінця цього місяця, а саме фактично до кінця цього тижня і ще 2-3 дні, і будуть закінчені внутрішні роботи. Наступне, наскільки мені відомо, на минулому тижні у Світовому банку закінчилась процедура проведення торгів на ці 50 комплектів стерилізаторів. Тобто, ну і там не тільки це стерилізатори, а там ще і інші складові, а саме це і очистка води, і, напевне, шредеризація, і таке інше. Вот. Надалі обладнання буде поставлено, інстальоване. А далі ми маємо отримати ліцензію на поводження з медичними відходами, оскільки ми не тільки будемо їх для себе утилізувати, а таким чином це і будуть для роботи всіх закладів охорони здоров'я Вінницької області, або це буде, наприклад, поділено навпіл між нами і Жмеринською центральною районною лікарнею. Тобто, знову ж таки, буде конкуренція в області щодо таких дій. Ліцензування і, до речі, навіть вже на цю сесію, тобто на цьому тижні, і, напевно, будуть внесені зміни в статут нашого центру, тому що це специфічна діяльність.
Вже пройшло на комісіях затвердження, да, тобто очікуємо ще на сесію Вінницької обласної ради. Що ще? Навчання персоналу, тобто це все якби в плановому порядку, воно все step by step, крок за кроком рухається до того, щоб до реалізації. І в подальшому, після того, як буде проведена деконтамінація, да, тобто знезараження цих медичних відходів, да, в подальшому і вибірково вже почнемо сортування цих відходів і те, що буде можливо для вторинного використання, да, вторинної переробки, далі воно буде відбуватися. Оце таке коротко про те, що буде відбуватися.
Чи можемо говорити про терміни реалізації проекту?
Терміни реалізації такі, да, якщо ремонтні роботи, ви зрозуміли, да, фактично закінчиться тиждень-два і вони закінчуються. Далі це інсталяція обладнання, інсталяція, там ще специфічно вентиляційна система, да, тобто це, я думаю, що безпосередньо обладнання, і це, я думаю, на десь на протязі червня-липня, напевно, воно буде. Тобто ці вже кроки від нашого регіону залежати не буде. Головна умова для нас, для нашої адміністрації, департаменту охорони здоров'я та реабілітації, це забезпечити оцю діяльність, а саме ремонтні роботи, ну і підготовчі роботи. От, але ще і буде такий не дуже простий, але процес ліцензування, да, тому що це дуже специфічна діяльність, вона на себе бере дуже, ну, це багато відповідальних моментів, да, але тим не менш сподіваємось, що десь до кінця літа, напевне, ми зможемо це вже здійснювати. Але знову ж таки, це буде залежати від постачання обладнання.
Почули вас, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і розповіли. На все добре. Ігор Матковський, директор комунального некомерційного підприємства «Клінічний центр інфекційних хвороб», був з нами на зв'язку. З колекції ретро-блогерки створили виставку раритетного одягу у Вінниці. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку одягу початку ХХ століття. Організаторкою стала місцева ретро-блогерка Міла Поворознюк. В експозиції представлено антикварні взірці жіночого вбрання, близько 20 екземплярів і 60 світлин українців більш як столітньої давнини. Авторка експозиції розповіла, що міський та сільський одяг на той час значно різнився. Багато оригіналів вдалося зберегти саме в Америці, де блогерка викупляє їх з аукціонів. Тому зали музею розділили саме на ці дві тематики. Колекцію можна умовно розділити на одяг зі скрині та шафи.
Народний одяг більш усталений у формі крою та декору, хоча кожна з колекційних вишитих сорочок має свої оригінальні ознаки. Вони доповнені характерними елементами костюма з етнографічної збірки музею. Одяг містян орієнтований на взірці європейської моди відповідного часу. Це предмети з модних ательє чи домашнього пошиття за візерунками з журналів та гардеробу заможніх сусідок. Виставка триватиме до 18 червня 2023 року і включатиме екскурсійну програму. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо вірити у наші Збройні Сили України та нашу перемогу.